Привіт, ви на каналі GotuemoRazom, ми швиденько з вами беремося до роботи. Нам буде потрібні печериці, у мене тут шістсот грам, я вже їх почистила і нарізаємо на пластинки. Готуємо сьогодні смакоту, мінімум інгредієнтів, максимум смаку, все швидко, все просто. Друзі, грибочки ми вже з вами нарізали, розігріваємо пательню, на пательню викладаю невеличкий шматочок масла і обов'язково наливаю ще трішки олії. Обсмажуємо грибочки до золотистої скоринки. На цьому етапі зараз перемішуємо і можна, коли вони трішки вже почнуть підсмажуватися, додаємо спеції за смаком. Я буду лише додавати приправу десять овочів, ви додавайте, що ви любите. Додаю трішки приправи і залишаємо смажити на маленькому вогні, смажиться все швидко і просто. Поки я тут перемішую грибочки, друзі, якщо ви ще не підписались на канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Всім вам дякую за вашу підтримку. Все, гриби залишаємо смажитися, продовжуємо готувати. Нам буде потрібно два плавлених сирочки, натираємо на ось такому маленькому терці. До речі, я не сказала, що ми готуємо, а готуємо з вами смачний салатик намазка. Тепер сирочок ми натерли, нам буде потрібно чотири відварних яйця. Вони в мене ще парують, гарячі, але я вже їх почистила. Беремо то саме терку і сюди ж натираємо яйця. За смаком сюди можете натерти чесничок. Сьогодні я чесничку не буду додавати, за смаком можете додати, додати зубчик один-два, тут хто скільки любить. Ось і все натерли. Тепер беремо глибоку миску, у глибоку миску перекладаємо натерті яйця і плавлені сирочки. І зараз сюди будемо додавати спеції за смаком. Я не буду нічого додавати, окрім сумішу перців. Ви додавайте всі спеції, які ви любите. До речі, забула сказати, що я використовувала плавлені сирочки з грибним смаком. Тепер дивіться, грибочки ми вже обсмажили, сюди ж додаємо обсмажені печериці. Трішечки так потрясемо їх на лопатці, щоб зайва олія так мінімально, щоб попало олії до салату. Тепер, друзі, чим заправляємо салат? Я заправляю майонезом, додаємо майонез і буде потрібно це все ретельно перемішати. Перемішую ретельно цей салатик намазка і два слова про цей рецепт. Друзі, це неймовірно смачно, тут лише що тут яйця, плавлені сирочки, але саме ці смажені печериці додають свого особливого смаку. Спробуйте приготувати, можна намастити на хлібчик, можна так смакувати. Легкий, простий і дуже смачний. Готуйте та смакуйте, друзі, всім миру та спокою, бережіть себе, всім всього самого найкращого. Обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. А я дякую вам за підтримку, дякую, що були зі мною в цьому відео. Всіх па-па-па-па!